Львівська обласна мала академія наук чекає талановитих дітей. Тут триває прийом заяв на найрізноманітніші секції – інформатика, хімія, психологія, математика і навіть журналістика. Загалом у Малій академії наук функціонує чимало наукових відділень, у структурі яких п'ятдесят три профільні секції і шістдесят вісім гуртків.
Львівська обласна мала академія наук – одна із найстаріших і найперших малих академій, які були утворені в Україні. Невдовзі нам виповниться тридцять п'ять років. Щороку в різноманітних секціях і гуртках навчається біля півтори тисячі школярів міста і області.
Керівниками гуртків та секцій є викладачі вишів, зокрема Львівського національного університету імені Івана Франка, Львівського лісотехнічного університету, Національного університету Львівська політехніка. Базами для науково-дослідницької роботи учнів є академічні інститути Західного наукового центру. Відтак вихованці Малої академії наук стають підготовленими студентами і мають пільги на вступ до вищих навчальних закладів.
І тому от Мала академія наук – це один з таких етапів, так, коли, допустимо, до нас приходять діти, які навчаються в школах і з якими ми тісно співпрацюємо. Я можу наводити багато прикладів, коли випускники Малої академії наук, які вчилися, стали нашими студентами, стали хорошими студентами, пізніше закінчили факультет, аспірантуру. І нині ми маємо, напевно, половину складу викладацького, це є випускники Малої академії.
Власноруч скласти робота у гуртку робототехніки або ж дослідити так званий вулкан для учня Малої академії наук не проблема, а цікаве наукове пізнання. Відтак незадоволених навчанням немає.
Мала академія – це клас, тому що ми тут експериментуємо.
Мала академія наук – це успішний шлях для талановитих школярів.